Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, що треба знати, що буде відбуватися на цьому тижні. У всіх, хто дивиться це відео, у, у найближчих, у близьких людей, що буде відбуватися, скажіть, вищі сили, допоможіть. Загалом перший, е, перша половина дуже хорошо. У вас мають бути фінанси, відкриється шлях, дуже хороші карти. От всередині вам треба зрозуміти, що вами маніпулю... маніпулюють дуже сильно. Напад такий, маніпуляція, можуть в чомусь звинуватити. Це прояв такої агресії. Можуть вимагати фінанси. От, маніпуляції проводити, що ви винні, ви маєте е, е, сплачувати якісь гроші. Будуть підбиратися до ваших фінансів, просити більше. От. І на кінець тижня, це мені цікаво, що це значить. Осуд. Можуть розповсюджувати якусь інформацію, приховувати від вас, не розкривати. Ну, тут люди навмисно розповсюджують інформацію нехорошу. От.
Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вам відкривається фінансовий шлях. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. На наступному тижні відкриються всі шляхи і дороги. Буде вдача абсолютно у всьому. Буде так і так буде. Більше не можуть вороги втручатись в ваше життя. Цікаво, одвертаю весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Буде так і так буде. Більше агресію ніхто проявляти не зможе. Весь негатив повертаю тому, хто робить, по Верховному суду. Всі наклепи повертаю тому, хто робить. Буде так і так буде. На цьому тижні більше ніхто не може чіпати. Усі, хто дивиться це відео, ставлю міцний захист. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео на цьому тижні. Міцний захист стоїть, більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливу долю. Убираю повністю весь негатив, повертаю тому, хто робить, всі плани ворожі руйную. Більше вами маніпулювати не зможу. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вилікуватись, одужати тим, хто дивиться це відео, одужати від будь-яких хвороб. Якщо є в цьому потреба, одужати від онкології, яка істинна причина хвороб онкології, якщо є, що заважає одужати?
Це дуже сильно зроблено, напади були. Може бути так, що йшов удар на дітей, ви закрили дітей або ваші близькі. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є щось, що заважає одужати, вилікуватися, вилікувати онкологію. Зараз закритий шлях, треба чистити. Угу. Вся проблема – це фінанси, необхідні гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на одужання. І в кого є потреба на одужання від онкології, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі негативні програми. Порчу на смерть, порчу на здоров'я, убираю, відкриваю. Знімаю всі переклади, притики. Будь-який негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на одужання. Повністю одужуєте від онкології, повністю виліковуєтесь, більше нема жодної перешкоди. Буде так і так буде. Абсолютно відкриваються всі шляхи на здоров'я, на одужання. Буде так. Духів кави прошу допомоги.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає одужати усім, хто дивиться відео. Якщо є потреба одужати від вилікувати онкологію, які є перешкоди? Руйнували ваші відносини, дуже сильно напаювали. Треба оце почистити. Все. Все зроблено на руйнацію. Ця людина може близько до вас, до вашої сім'ї, до вашої родини, як то бути дуже близькою, може дивитися вам в очі, напаювали. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, ануліруйте повністю всі програми негативні, що були підлиті з водою, з будь-якою рідиною в тілі. Тих, хто дивиться це відео, більше немає жодного негативного програми порчі на смерть, порчі на здоров'я убираю. Виймаю з тіла онкологію, більше немає. Виймаю повністю. Відвертаю, тікаю на віки вічні, більше не можуть втручатись у ваше життя. Вороги із фізичного і енергетичного простору уходять повністю всі вороги. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на одужання, на виліковування від онкології. Буде так і так буде. Не буде все сказано, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є ще якісь перешкоди, що заважають всім, хто дивиться це відео, бути здоровими, ідеально, ідеально мати здоров'я, до ідеального стану здоров'я, вилікувати повністю всі питання, якщо є проблеми, вилікувати онкологію та інші хвороби.
Ой, так, тут треба чистити. Дуже сильно заздрять або вам, вашій близькій людині. Може навіть так, що заздрять якби відносинам. Ще дуже сильно хочуть, щоб була зневіра, щоб ви боялися, не могли одужати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на одужання від будь-якої хвороби, від онкології та інших хвороб. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть всі негативні програми, всю е, негативну дію, притики, переклади, обміни, подміни, будь-яку дію, через яку виникає хвороба у всіх, хто дивиться це відео, у близьких людей. Прошу допомоги у вищих сил, у захисті людей від негативу і прошу зняти по Верховному суду і повернути тим, хто перекладав, тим, хто скидав, хто порчі ставив на руйнацію життя. Поверніть, будь ласка, весь негатив тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатись у життя, руйнувати життя не зможуть, все собі одразу ж назад забирають. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги на одужання. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на вилікування онкології та будь-якої іншої хвороби. Всім, хто дивиться це відео.
Більше ніщо не заважає. Абсолютно відкритий шлях на одужання. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на одужання. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено, так буде. Так, ці питання треба буде ще і ще раз дивитися. Дійсно, втручалися в життя. Хвороби не просто ви маєте тут, намагаються, руйнують, заздрять, намагаються зруйнувати. Також може присутня бути якась конкуренція, питання обрати партнера, може такого плану бути. Тут багато всього, і заздрість дуже сильна. Хочуть руйнувати життя. Нічого, все знімається, все буде гаразд, ви будете одуж... одужаєте, ви зможете це зробити, у вас буде змога, прийдуть необхідні фінанси і необхідні інформація про лікування ваше. От, на даний момент це все, що ми сьогодні подивились. Отака у нас сьогодні кава. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто робить донати. Це дуже мені допомагає. І також дякую всім, хто ставить лайки, робить репости. Це теж іде як обмін енергіями. І е, також запрошую всіх на індивідуальний е, прийом, якщо у вас є в цьому, е, ви відчуваєте таку потребу. Телефон Вайберу є під відео і номер електронної пошти також є під відео. Будь ласка, ви можете також писати питання на загальний розклад, якщо у вас є така якась проблема, ми просто можемо її розглянути на загальному розкладі, отак, як зараз. От. І це також може допомогти і допомагає. От, єдине, що можна ще дивитися е, е, не один раз, а по можливості краще три рази, і це ще краще буде виймати негатив, очищати вас. От такий є момент. І бажаю вам бути здоровими, подолати всі свої питання у здоров'ї, а також бути щасливими і на цьому тижні, щоб здійснилися всі ваші мрії, здійснилися всі наміри, ви усьому мали успіх. От, і так, щоб всі вороги від вас одійшли, одвернулися, всі вороги більше не чіпали вас. Буде так і так буде. Також бажаю вам приємної кави і до зустрічі!